Всім привіт, мої любителі булочок! У мікрофона BabelBoy. Сьогодні ти дізнаєшся, як вступити до Національної поліції, які є варіанти вступу, що ж таке Rp та як пройти набір або інтерв'ю. Та що ж робити одразу після вступу, тому не гальмуй, бери смаколики та починаємо. Тут, до речі, все просто. Є два варіанти. Або ми чекаємо набір, або подаємо заяву на офіційному порталі. Там і можна побачити графік набору. Почнемо з другого варіанту. Переходимо на сайт gta Ukraine, заходимо на форум та шукаємо свій сервер. В моєму випадку це Північна Україна. Далі заходимо в держструктури, Національна поліція і вибираємо місто. Нам потрібен розділ «Заявки на вступ до академії». Ось тут є всі вимоги до вступу. Все, що потрібно зробити, це скопіювати цей текст, вставити нижче та підставити свої дані, плюс додати скріншоти своїх документів. До речі, потрібно буде пройти реєстрацію на форумі. Добре, я це зробив. А що ж робити далі? Знову в нас є два варіанти. Перший – це чекати на набір. Другий – прийти в відділок, знайти дорогу до нього можна через еф один та спитати полковника. Полковника покликати, будь ласка. Був би дуже вдячний.
Е, Вони зараз зайняті, вони зараз зайняті.
А не знаєте, надо-, надовго вони зайняті? Якщо твій запит на форумі схвалили, то повідомити йому про це. Бажаю здоров'я.
Здоров'я.
А я з приводу, з приводу моєї заявки на порталі прийшов до вас, може, переглянути.
Е, Електронна заявка, так?
Так, так, звісно.
Ага, е, хвилиночку, прошу почекати, зараз я перевірю. В кабінеті включу.
Добре. А якщо ще ні, то можеш просити переглянути, я думаю, тобі не відмовлять. Також є можливість, що полковник буде зайнятий. Тоді тобі прийдеться почекати. Довго почекати. Якщо ти хочеш пограти саме зі мною, ти можеш приєднатися до гри з моїм промокодом BabelBoy, який дасть тобі приємні бонуси. Посилання на гру знаходиться нижче в описі, а ми продовжуємо.
Так, Андріана Челентано, я так розумію, да?
Так, так. Так от, в тебе все добре, і тебе запросили на інтерв'ю.
Так, ходімо за мною.
То що ж робити, паніка в голові? Спокійно, я тобі підкажу. Для початку, я думаю, тебе запитають, хто ти, звідки, та подивляться твій паспорт. Потім можуть спитати, чого ти хочеш вступити до ен пе у.
Так, значить, пред'явіть, будь ласка, ваш паспорт, щоб я зрівняв дані.
Так, передаю паспорт людині напроти.
Так, взяв паспорт та почав розглядати. Кинув погляд на метро. Угу. Так, все добре, все сходиться. Протягнув паспорт людині напроти.
Взяв паспорт, поклав в карман. Спокійно розповідай, що ти хочеш бути хорошим патрульним, або краще вивчити закони, або встати на сторону світла і добра, битися з нечистю та й все таке.
Так, я е, бачу, що в трудовій у вас жодної записі, значить до цього ніде не працювали, так?
Ну, я, я так, знаєте, я такий пацан, коротше, сміливий, то там, то тут десь. Офіційно ні.
А, я зрозумів. Чому ви вирішили саме до ен ка о міста Харкова?
Бо хочу, хочу захищати людей, бо, бо багато, знаєте, бандюків є, які свавілля різне роблять. Хочу бути як Бетмен в, Гот... в Готемі.
<laughs> Добре.
Але тільки такий, знаєте, законний.
<laughs> Добре, це дуже добре.
Далі тебе обов'язково перевірять на знання Rp процесу. Що ж, маленька шпора для тебе. Rp. Roleplay. Це гра по ролях, якщо коротко. Є три основні команди, а також можна відігрувати через голосовий чат. Me – команда, яка описує вашу дію. Do – команда, яка описує предмет, людину або подію. Try – команда, яка з ймовірністю п'ятдесят на п'ятдесят вирішує, чи була вдала ваша дія, чи ні. Тож підсумуємо. Me ми використовуємо, якщо нам потрібно дати паспорт або забрати. А ось do ми вже напишемо, якщо ми поклали паспорт на стіл і
Так, ходімо в роздягальню, зараз покажу вашу шапку.
Давайте.
хочемо повідомити про те, що паспорт лежить на столі. Так ось, відігравши маленьку ер пе-сцену, ми показуємо, що ми розуміємо
<laughs>
Так, оця шапка під номером триста сорок вісім.
основи і нас повинні прийняти. Далі вам покажуть вашу шапку та запросять до фракції.
Дістав ключ шапки. Ось ключ. Так, тут знаходиться форма, бронежилет, все, що потрібно.
Все, вітаю, ви рядовий Національної поліції.
Я просто
Так, так.
А тепер інформація для тих, хто вдало дійшов до цього етапу. Що ж на вас чекає і що вам робити? Вам дуже треба зайти знову на форум та подивитись на систему підвищень і при першій нагоді здати рапорт, бо патрулювати можна тільки з другого рангу, бо на першому ви можете стояти на ка пе пе та арештовувати порушників біля відділку в разі необхідності. Тому читайте правила та підвищуйтесь. Іспит може приймати або навчальний корпус, або сам полковник. Не забувай про мій промокод BabelBoy, ввести його можна на третьому та на четвертому сервері.
Ну що ж, друже, я думаю, було інформативно. А якщо хочеш більше подібного контенту, то тицяй вподобайку. Також в описі ти знайдеш мій ТікТок, там я роблю відео та стріми. Час від часу стріми є на моєму ютубі, до речі. Тому не втрачай нагоду приєднатися до моєї спільноти. Дякую за перегляд, ще побачимось!